Вітаю! Традиційно на початку року я даю свої прогнози, що буде по змінах, власне, в роботі бізнесів на двадцять п'ятий рік. І розповім вам про спрощену систему оподаткування, які зміни ми очікуємо в двадцять п'ятому році, можливо, щось станеться, щось не відбудеться, щось відбудеться, ну, підготовлений, значить озброєний. Що стосується спрощеної системи оподаткування, то крім зміни по військовому збору, який вже відбувся в двадцять четвертому році, очевидно, більше поки міняти нічого не будуть. Але в двадцять четвертому році була така тенденція, що деякі сфери бізнесу в один момент випадали зі спрощеної системи оподаткування. Що я маю на увазі? Наприклад, були роз'яснення, що провайдери інтернету не мають права бути на спрощеній системі оподаткування. Або, наприклад, франчайзі, франчайзери не можуть бути ФОПами і отримувати як ФОПи дохід від франчайзі. Ну, тобто такі якісь точкові бачення, вони були характерними в двадцять четвертому році, і ймовірно, що у двадцять п'ятому році теж якісь сфери оподаткування будуть суперечливо випадати з спрощеної системи. Я не думаю, що це буде масово, але, ймовірно, якісь речі будуть. Більш мене бентежить і заставляє так більш організовано підійти до систематизації, це фінмоніторинг. Всі анонсовані речі, які були в кінці двадцять четвертого року про запровадження додаткового фінансового моніторингу за діяльністю ФОПів і не тільки ФОПів, всієї спрощеної системи, вона буде, і поки що не зрозуміло, як вона буде організована. Тобто є багато різних там меморандумів, ідей, багато телеграм-каналів пише про всякі ускладнення. Поки що нічого не зрозуміло, але що я очікую, це те, що ем, якийсь підхід буде вироблений, він буде ризикорієнтований, на основі якогось ризику, ризику факторів е, будуть присвоюватися статуси певним ФОПам, е, і по цьому будуть приходити запити, можуть бути якісь блокування коштів, треба буде доводити, подавати документи. Навіщо це все? Вперше, це для того, щоб ті бізнеси, які працюють на багатьох ФОПах, їм унеможливити роботу у двадцять п'ятому році і на майбутнє, а також для того, щоб покращити розуміння взаємозв'язків в структурах, так? Тобто хто з ким працює, і в такий спосіб заставляти такі бізнеси переходити у діяльність ТОВ замість великої кількості ФОП і збільшувати платежі до бюджету, бо загальна система апріорі є дорожчою. Це буде робитися з такою метою. Приблизно така сама схема була стосовно ризикоорієнтованого підходу в нас у П Д В діяльності для юридичних осіб. І Я думаю, що приблизно такий момент вони візьмуть в роботу банків. І банки будуть виконувати так, як податкова стосовно юридичних осіб по внесенню в ризики платників П Д В, менш жорстко буде ставитися, власне, до ФОПів, єдиноподатників і цих структур, які можуть платити менше, створюючи велику кількість ФОПів. Оце ми очікуємо. Ясне діло, що буде в такий спосіб багато моментів, які можна буде організувати, реорганізувати. Ми це будемо тримати руку на пульсі, але в цій сфері, от, власне, у фінмоніторингу буде ставати працювати складніше, буде багато запитів. Ми очікуємо ці запити і готові з ними, звичайно, працювати. А з іншої сторони, держава таким чином заставить документувати операції, мати первинні документи, походження там товарів, послуг, кому це все надається. Такий, така реорганізація нас чекає, і цей шлях у двадцять п'ятому році буде для нас достатньо жорстким. Моє відео стосується, власне, спрощеної системи оподаткування. Чи поміняються якісь ставки, чи ще щось зміниться в податках? Я думаю, що ні. В двадцять п'ятому році все стосовно ставок буде більш-менш стабільно. І основним фактором, який нам буде заважати і створювати дискомфорти, це буде фінмоніторинг. Готуємося до цього, можливо, це буде не так критично, як ми це очікуємо.